Шалені втрати росіян у Курській області. Лік іде на тисячі бійців. Зе Ес У розкрили дані ворожих втрат. Натомість жителі Р Ф вже готові попрощатися із регіоном. Віддадуть Україні? Про це далі у випуску. Ви на «Фабриці новин». З вами я, Анна Ткаченко. Українські десантники за майже три місяці боїв на Курщині ліквідували приблизно вісім тисяч російських солдатів. Такі дані озвучило командування десантно-штурмових військ Зе Ес У. Там уточнили, що наші воїни знищили та пошкодили п'ятдесят вісім танків, сто шістдесят дві Б М П, сорок шість Б Т Ерів, сто тридцять шість артилерійських систем, дві Ер Ес Зе Ве, понад пів тисячі одиниць автомобільної техніки та майже півсотні станцій РЕБ. Також вражає число знищених безпілотників окупантів – майже десять тисяч. Крім цього, українські десантники взяли в полон близько трьох сотень загарбників і захопили трофеями дев'ять танків, чотири Б Т Ери та дев'ять гармат. При цьому ліквідація ворожої техніки в Курській області триває. Ось свіжий приклад. У мережі з'явилося відео вантажівки, що палає посеред траси Рильськ-Курськ. Імовірно, по ній вдарив дрон.
Да ну на... Что-то тут жестко. Вообще жестко. Вижу такую картину, что разбитый КамАЗ, ну, видно, только что разбитый. Эф пи ви где-то летает. Эф пи ви-шкой, походу, лупануло. И никто, никто, все едут, и никто не останавливается. Может, там пацаны раненые. Я не знаю. Или не ра-, или их уже вывезли. Все тут притормаживают, но никто не останавливается. Просто на трассе топоры повылетало.
Цікавий нюанс. Минуло менше трьох місяців боїв на Курщині, а росіяни вже фактично викреслили цю область із мапи Росії. Такий висновок можна зробити із ставлення громадян Р Ф до боїв у цій області. Ось послухайте.
Суджа? Да на нее.
Вы ж сидите не там, по-моему, а здесь.
Так у меня войны нету. У меня файно все.
Как это у вас войны нету? А Курская область это не, это не Россия?
Да на, на Курскую область.
Ну, видите, вашу страну получается.
Проте публічно Кремль намагається не демонструвати, що йому теж байдуже на стан справ у Курській області. Для цього навіть показово звільнили одну із пропагандисток програми «Соловйов Лайф». Йдеться про Юлію Вітязєву.
Та начебто прокоментувала просування Зе Ес У на Курщині, зазначивши, що це, мовляв, хитрий, але головне ефективний і виправданий план Росії. За це її ж колегу по цеху жорстоко розкритикували і звинуватили у знеціненні подвигу російських військ. Додам, що про звільнення пропагандистки написав зет-блогер Юрій Подоляка, а Вітязєва у відповідь заявила, що нібито не знала про таке рішення. Тим часом українські партизани з'ясували вельми цікаву інформацію. Виявляється, що російські морпіхи в Криму платять командирам, щоб не їхати воювати в Курську область. Про це пише рух спротиву АТЕШ. Один із бійців вісімсот десятої морської піхоти Р Ф розповів, що в його частині у Севастополі є серйозний брак кадрів. А це тому, що більшість окупантів відправили захищати Курщину. За даними партизанів, частина отримує звідти щодня дані про своїх загиблих бійців, але командування бригади намагається приховати втрати. Зазначається, що решта солдатів мають низький моральний стан через постійну загибель товаришів і всіма способами намагаються залишитися у Криму. Навіть вдаються до хабарництва. Тим часом у мережі нарешті з'явилося повне відео підняття українського прапора в населеному пункті Гуєво Курської області. Одразу зауважу, що ці кадри були зняті ще на початку операції Зе Ес У в першій половині серпня. Тоді українські воїни зайшли в Гуєво Суджанського району фактично без спротиву і встановили свій стяг, скинувши російський. Тепер є змога сповна насолодитися цими приємними кадрами. Та крім боїв у Курській області вистачає і інших інцидентів. В Обоянському районі несподівано спалахнула масштабна пожежа. Загорілося овочесховище. Попередня версія – підпал. Якщо хочете бачити більше таких кадрів із території Росії, ставте вподобайку і підпишіться на «Фабрику новин». Північна Корея від початку війни активно підтримує Росію і продовжить це робити аж до перемоги путінського режиму. Про це під час візиту до Москви заявила глава Ем Зе Ес Ка Ен Де Ер Чве Сон Хуей. Тільки послухайте, який мед вона заливала у вуха російських чиновників. Процитую. Ми не маємо жодних сумнівів, що під мудрим керівництвом почесного президента Росії Володимира Путіна російська армія і народ обов'язково досягнуть великої перемоги у своїй священній боротьбі за захист суверенних прав і безпеки своєї держави. Кінець цитати.
Хто саме загрожував безпеці Росії, міністерка не уточнила. А поки у Москві тривав сеанс пропаганди двох диктаторських режимів, українські військові полювали на північнокорейських бійців. У мережі поширили відео удару дроном по окопу із солдатами. Зазначається, що кадри нібито зробили в Курській області, а вибухівка впала на голови саме військовим ка ен де ер, які прибули для участі у боях на боці Росії. Зауважу, що жодних підтверджень достовірності цих кадрів поки немає. Проте можна бути певними, що в Україні та на Курщині загине багато бійців ка ен де ер. Так, принаймні, вважає очільник естонської розвідки Антс Ківісельг. За його словами, солдати Північної Кореї пройшли максимум місячну підготовку на території ер еф. Вони навчені воювати у гірській місцевості, але не знайомі із українським ландшафтом, кліматом і географією. Далі цитую. Їхня підготовка не передбачає ведення бойових дій у таких районах. Підготовка, яку вони проходять у ер еф, звичайно, не відрізняється високим рівнем. Тому ми можемо очікувати, що північно-корейські підрозділи зазнають великих втрат в Україні і, ймовірно, навіть більш важких, ніж ті, які й досі зазнавали війська ер еф. Кінець цитати. Зиск Росії в тому, щоб залякати Захід. В тому числі для цього у Москві і відбулися переговори Сергія Лаврова з його колегою з ка ен де ер. Про це пише Центр протидії дезінформації. Там зазначили, що глава ем зе ес Росії недарма розповідає на камери про безпрецедентно високий рівень співпраці сторін. А Чве Сон Хуей погрожує США новими ядерними випробуваннями. Центр пише, цитую, «Активізація ядерної риторики з боку ка ен де ер та демонстрація єдності між двома державами-ізгоями є черговим актом залякування країн Заходу. Учасники переговорів намагаються показати, що вони продовжуватимуть військову співпрацю попри занепокоєність у світі». Кінець цитати. Зауважу, що днем раніше Пхеньян випробував міжконтинентальну ракету «Хвасонг дев'ятнадцять», яка є копією російської «Ярс». Аналітики українського ресурсу Defense Express припустили, що Північна Корея отримала від Москви технології для створення блоків із розподільними бойовими частинами з індивідуальним наведенням, що дозволило довести цю ракету до її нинішнього стану. У відповідь США і Південна Корея наступного дня провели перші спільні військові навчання за участі ударних безпілотників. До тренувань були залучені сучасний південнокорейський розвідувальний дрон ер к'ю чотири бі Global Hawk і американський ударний безпілотник ем к'ю дев'ять Reaper.
Перший збирав дані про імітаційні цілі та ділився ними з американським дроном. Після отримання інформації Ріпер запустив авіабомбу по цілі. Втім, Пхеньян не збирається знижувати градус ескалації. Розвідка Південної Кореї повідомляє, що ка ен де ер почала будувати свій перший атомний підводний човен. І це буде найбільша за розміром субмарина на озброєнні Північної Кореї. Розвідники виявили підозрілу активність на північно-східному узбережжі ка ен де ер на верфі, де розміщений центр із дослідження та будівництва підводних човнів. Тим часом із Вашингтона надходять все більше підтверджень перекидання бійців ка ен де ер на фронт. Держсекретар США Ентоні Блінкен заявив, що в Росії загалом перебувають близько десяти тисяч солдатів Північної Кореї. Із них вісім тисяч вже прибули саме на Курщину. Натомість у Південній Кореї виникли суперечки через бажання уряду відправити до України своїх військових консультантів. Опозиція категорично проти. Про це пишуть тамтешні ЗМІ. Зазначається, що міністрові оборони навіть погрожують відставкою, якщо він піде на такий крок без згоди парламенту. Водночас у Китаї вкотре вирішили не втручатися у ситуацію і не тиснути на ка ен де ер з вимогою припинити відправку солдатів на війну в Україну. У Пекіні заявили, що це нібито особиста справа Росії та Північної Кореї. Речник ем зе ес Лін Цзянь зауважив таке, дослівно. Північна Корея і Росія, які незалежні суверенні держави, як вони розвивають двосторонні відносини, це їхня особиста справа. Кінець цитати. А у Штатах тим часом розглядають варіант атакувати сили ка ен де ер в Україні. Поки про це говорять лише в Конгресі. Зокрема, голова комітету з розвідки Палати представників Майкл Тернер вважає, що США та їхні союзники по НАТО мають бути готові до атак по бійцях ка ен де ер. При цьому Тернер вкотре виступив за зняття обмежень для України на удари зброєю союзників по об'єктах у глибині російської території. Чи розглянуть цей варіант у Білому домі? І чи наважаться США долучитися до знищення солдатів ка ен де ер у війні ер еф проти України?
Київ знову опинився під ворожим ударом. Слухайте деталі та дивіться вражаючі фото з місця подій. Ось унаслідок атаки російського шахеда у Святошинському районі зайнялася пожежа в шістнадцятиповерхівці. Загоряння спалахнуло на площі п'ятдесяти квадратних метрів. Вогонь оперативно ліквідували рятувальники. Вони евакуювали з дому вісімнадцять мешканців. На жаль, постраждав чоловік. За інформацією від мера Кличка, йому медики надали допомогу на місці. Також госпіталізовано патрульного поліцейського, який надавав допомогу мешканцям цього палаючого будинку. Попередньо він отруївся засобами горіння. Ще одній жительці цього ж району лікарі надали допомогу без ушпиталення.
Такий вигляд зараз має пошкоджена багатоповерхівка. Через дрон окупантів частково зруйновані квартири з п'ятнадцятого та шістнадцятого поверху. А ось ще наслідки падіння уламків ворожого безпілотника в Солом'янському районі столиці, побиті вікна та потрощені автомобілі. Масштаби усіх руйнувань досі підраховують. Крім Солом'янського району, руйнування за пожежі зафіксовані у Святошинському, Голосіївському, Дніпровському районах. Тут у дев'ятиповерховому житловому будинку на одному з поверхів сталося загорання балкона на площі двох метрів квадратних. Ще Б П Л А наробили біди в Шевченківському та Печерському районах Києва. Шахеди літають на рекордно низькій висоті. Дивіться уважно, дрони заледве над житловими домами. Ось ще безпілотник влетів у будівельний кран на Відрадному, після чого вибухнув. Довколишні будинки залишилися без вікон. Уламкове поранення через падіння частин Б П Л А отримала вісімдесятидвохрічна жінка. Її з ранами голови та гіпертонічним кризом доправили до однієї з районних лікарень. За словами медиків, стан пацієнтки задовільний. Нині прикрита була траса Новоірпінська. Прямо на дорожнє полотно впала частина збитого російського дрона. У деяких районах Києва були перебої зі світлом. Місцеві пабліки зазначили, жителі фіксували перепади напруги або ж повне відключення електрики. Зокрема, це стосувалося Голосіївського та Солом'янського районів. Станом на десяту ранку шахеди продовжували літати над столицею. Ось ці червоні стрілочки нанесли на карті, як приблизне розташування ворожих Б П Л А. Близько одинадцятої години у столиці сирени проголосили відбій, проте Київська область на карті тривог залишається червоною. Опівдні у Києві знову зафіксували падіння уламків, повідомили в К М В А. У Дніпровському районі рештки дрона впали на територію житлової забудови, пошкоджено два легкових автомобілі. Не нехтуйте своєю безпекою, обов'язково спускайтеся в укриття, бережіть себе та рідних.
Росіяни активізувалися на півдні. Зокрема, вони посилили тиск з лівого берега Херсонщини. Про це повідомляє лейтенант Зе Ес У з позивним Алекс. Цитую. Не сказав би, що планують щось масштабне, але явно сміливіше стали себе почувати в цих краях. Намагаються постійно забрати свій, під свій контроль сіряк по Дніпру. Кінець цитати. При цьому речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук додає, Росія розглядає варіант форсування Дніпра і створення на правому березі свого аналога «Кринок».
І, звичайно, Придніпровський е, напрямок, він залишається для ворога одним з основних. Е, мова йде, звичайно, про острови, мова йде про те, що окупанти вивчили наш досвід е, створення плацдармів, зокрема в районі населеного пункту Кринки.
Це абсолютно правда. Більше того, в радіоперехопленнях, наскільки мені відомо, ворог навіть називає, що вони хочуть створити щось подібне, як Кринки на правому березі Дніпра. Тому проводять, відповідно, і навчання, намагаються в інформаційному полі демонструвати, що вони готові до висадки там десанту, роботи диверсійно-розвідувальних груп.
Загарбники також можуть піти в наступ на Запоріжжя. Військові в коментарі ер бе ка Україна зауважили, що серед потенційних напрямків удару Гуляйполе, Оріхів та Кам'янське, де останнім часом почастішали вилазки ворожих Д Р Г. Видання пише, цитую, «Можлива мета росіян – спроба просунутися щонайменше на тридцять кілометрів углиб, аби підійти ближче до Запоріжжя та відсунути наші війська подалі від Енергодару та ЗАЕС, а потім розпочати переговори з позиції ультиматуму». Кінець цитати. Окупаційна армія серйозно підвищила темпи наступу в Україні. Упродовж останнього тижня вона захопила більше територій, ніж за будь-який інший момент цього року. Про це пише Bloomberg. Агентство порахувало, що росіяни взяли під контроль ще двісті квадратних кілометрів української землі. А із шостого серпня Росія захопила понад тисячу сто квадратних кілометрів території України. Чи не основною ціллю росіян наразі є оточення Курахового на Донеччині. Оборону там тримають в тому числі бійці сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади. Її речник Орест Дрималовський розповів, що окупанти пруть цілими колонами важкої техніки. Каже, Зе Ес У успішно спалюють ворожу броню. Далі пряма мова. Таврійські десантники ніби відкрили портал до пекла окупантам в районі села Костянтинівка під Кураховим. І росіяни продовжують заходити туди цілими колонами фактично. Напередодні наші воїни спалили два танки і три бойові броньовані машини разом із десантом. Одну машину пошкодили. У понеділок взагалі росіяни добре отримали по зубах. дванадцять бронемашин втратили, в тому числі модернізовану Б М П Т «Термінатор». Кінець цитати. Загалом тільки за останню добу армія Р Ф втратила на фронті в Україні шість танків, двадцять бойових броньованих машин, двадцять шість артилерійських систем, одну ер ес зе ве та понад вісімдесят одиниць автомобільної і спецтехніки. Водночас на той світ Зе Ес У відправили майже півтори тисячі загарбників. Однак окупантам все одно вдається просуватися. За даними Deep State, вони мають успіхи у Новодмитрівці на Покровському напрямку. Також росіяни захопили нові позиції біля Новоукраїнки, Богоявленки, Максимільянівки, Побєди та Костянтинівки на Курахівському напрямку. Погіршується ситуація і на Харківщині. За словами військового Османа, підрозділи Р Ф намагаються прорватися до Куп'янська. Цитата.
З півночі ворога стримує природний бар'єр у вигляді річки, тому у наших сил є можливість контролювати його активність, впевнено нищити та не давати шансів на успіх. Із півдня та сходу ситуація дещо важча. У ворога є систематичні незначні просування, наразі хлопці впевнено блокують можливі критичні прориви лінії оборони. Кінець цитати. Крім цього, Осман вказує на активізацію росіян під Вовчанськом. Мовляв, командування Р Ф перекинуло туди свіжі резерви. Атакують без техніки, лише піхотою та дронами. Успіхів поки що не мають. Сподіваємося, ця тенденція триватиме й далі. Стежте за оновленнями із передової на нашому каналі. Підпишіться на «Фабрику новин». І не забудьте поставити свою вподобайку. Наперед спасибі. Проблему на окупованій Запорізькій АЕС. МАГАТЕ зафіксувало витік води на одному із реакторів. Про це йдеться у звіті агентства. Зазначається, що інцидент трапився двадцять дев'ятого жовтня. Тоді системи виявили витік води у системі теплоносія. Очільник МАГАТЕ Рафаель Гроссі стверджує, що ремонтні роботи вже завершили, а загроз ядерній безпеці немає. Водночас окупаційна адміністрація, яка контролює ЗАЕС, заявила, що проблема була в мікротріщині на трубопроводі системи підтримки одного із реакторів і наголосила, що радіаційний фон стабільний. Більшість проблем на станції виникає саме через російські обстріли. У ніч на перше листопада окупанти знову вдарили по Україні шахедами. Серед цілей вкотре був Київ. Обласна адміністрація стверджує, що П П О почала збивати дрони камікадзе ще на підльоті до столиці. У самому ж Києві обійшлося без влучень та постраждалих. Однак у області, на жаль, є руйнування. Уламки збитих шахедів пошкодили два приватні будинки. Збитки незначні, вибиті вікна, пошкоджені фасади та покрівлі. Всі люди цілі. На місці вже працюють правоохоронці. Дісталося і Одесі. Під ударом опинилася пожежна частина. Поранень зазнали два рятувальники, які бігли в укриття після оголошення повітряної тривоги. За словами очільника області Олега Кіпера, нині чоловіки в лікарні і їм надають необхідну допомогу. Через російський удар пошкоджень зазнали пожежні автівки та пожежна частина. Гучно було також у Полтаві. Росіяни знову спрямували шахеди по цивільних. Спалахнули пожежі у приватних житлових будинках та господарчих спорудах. Працівники Де Ес Ен Ес зуміли врятувати двох людей. Також вони загасили дві пожежі, а ще дві локалізували. Без перестанку армія Ер Еф гатить по Харківщині. Цього разу загарбники обстріляли місто Дергачі. Поцілили у цивільне приватне підприємство. У результаті спалахнула пожежа. А на цих кадрах видно, яких жахливих руйнувань завдають російські авіабомби. Крім того, відомо про двох постраждалих через удар кабом по околиці Харкова. Це чоловік тридцяти семи років та жінка сорока дев'яти років.
Пошкоджений приватний будинок та три автомобілі. Окупанти також атакували Куп'янськ, де внаслідок обстрілу загинув сімдесятип'ятирічний чоловік. А через удар по селу Кучерівка постраждав чоловік сорока двох років. Знову лунали вибухи на Херсонщині. Росіяни обстріляли майже два десятка міст та сіл. Поцілили по території освітнього закладу в житлових кварталах населених пунктів області, пошкодили одинадцять приватних будинків. Через російську агресію одна людина загинула і ще тринадцятеро дістали поранення. У повітряних силах відзвітували, що протягом ночі збили тридцять один шахед із сорока восьми, і ще чотирнадцять безпілотників локаційно втрачено, і ще три полетіли в напрямку Білорусі. У Генштабі взагалі ошелешили цифрами. Там повідомили, що за жовтень Росія запустила по Україні дві тисячі двадцять три Б П Л А. Це рекорд від початку повномасштабної війни. Загалом упродовж поточного року окупанти використали для атак майже сім тисяч дронів. Шановні глядачі, напишіть у коментарях, як ви реагуєте на нічні тривоги та удари шахедами. Як убезпечити себе і чи ходите в укриття? Чекаю на ваші відповіді та лайки під цим відео.